Приїхав я до камрада на поле. Прошлий раз ми тут були. Зараз побачимо, що він знайшов тут. Ну, зараз він покаже, що він тут. Поки мене, поки мене не було.
Що вміє.
О, знов ці камінці.
Ну це ж я їх і шукаю.
Знов ці камінці.
Да.
Да, тут їх багато.
Невеличкі.
Да. Ну ось. Через пару днів узнаємо аналіз. Що за камінці. Так.
Ну там ще є таке. Алюміній завжди, пластинки.
Ну, зараз тут походимо. Бродимо по цьому полі. І в мене випав сигнальчик. Маленький бігвінчик. Не знаю, що це. Ну, факт тому дуже старе. Зараз до камрада підійду. Він скаже, що це може бути.
Угу.
От прийшов до камрада. Камрад крючка з хмелю знайшов.
Да.
Ого. Зірочка. Така маленька зірочка.
О.
Ось таку приблуду.
О, це от хреста лучик старинний.
Ага. О, то я ж кажу, що ти знаєш.
От хрестика. О, який.
А, я понял. Верхушка, да?
Да, видно верхушка, да.
Да, мої мрії збуватися скоро будуть.
Ну, це, наверное, цікаво було б знати, який період, щоб був цілий.
Тільки ціло я хотів знайти. І здорового.
Можна було б, ну, десь сімнадцяте-вісімнадцяте століття, наверное.
Понял? Окей, зачет. Значить, тут ще походимо. На тому зараз по хрестиків. Почав такий бур'ян перебирати, є сигнал, перебирати, є сигнал. Є, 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 є. І в итоге а така маленька копієчка. Це у нас. Це у нас одна копійка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Нифига себе. сорок дев'ятого року. Норм.
Пішов, каменетку знайшов. Оце вітруганіще.
А, тут вітер такий, що.
Прошлий раз були тут віт-, вітер чуть не здовго.
Це може.
Сьогодні.
Це не монетка, наверное.
О, щось є. Ну.
Ні. <laughs>
О. <laughs> Це велосипедист, да?
Да.
Ковпачок. О, ну. Ну таке буває. Надо все копати.
А все монет, монетка тут не бачу.
Все копати. Ага. Ось де монетка.
Вже висохла. Вже і висохла. Ця золота тридцятого.
тридцятий рік.
Да.
Гарна монетка. Золота.
Да. Тут на...
Золота.
Вот і монетка. І ковпачок.
Ми з камрадом викопали півтони алюмінія, проволоки алюмінієвої.
Пішли.
Вже в ушах один звук алюмінія. Вже ось підходжу до машини і випадає монетка. Ну, звісно, не царська. Знову тракторист загубив двадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Приємно. Приємно. Так. Мабуть, будемо, наверное, поле, це ми будемо переїжджати з цього поля. Ну, зараз побачимо. Що ти так там рішив?
Нашов таку запчасть.
Добиваємо це поле чи переїжджаємо на друге, але вже поздно вже. О, каніна.
Конінка. Ну. Така старенька убита коніна.
Каніна.
Украшалочка конської упряжі, да?
Да. Я не знаю, що робити, що робити.
Да, ну,
Сонце вже у
жбоні багато. Губиться.
другий день. Переїхали ми на друге поле. Погоріло все тут. В общем, приємно буде копати, да? Трави нема.
Але це лихо для
Ну да.
тварин.
Для тварин, да.
Стихія.
Так, пішли. Перший сигнальчик.
Кольорові.
О, що там?
Зараз побачимо, що по, по, по першому сигналу може попасти. Так. Перевіряємо. Ямці. Щось вже зацепив.
Може, метал?
Да ні, він вже бачу колір.
Ну, ні, то.
Браслет. Може який, ні? Ні.
Не знаю, що це таке.
Це якась мідна дужка.
Мідь.
Да, зламав.
Там що? Там камінь.
Тут камінь або да.
А, камінець.
Камінь. Така мідна дужка.
Ну, треба все копати.
Да.
Все треба копати. Будемо ходити. Камрад натрапив на монетку.
Натрапили на монету, мабуть, да. Монетка. Така у нас. О, пізня.
Три копійки.
шістдесят перший рік.
Да.
Їх. Зараз перевернемо. Да, це пізня монетка. Отакесенька.
Початок є.
Да.
Пішли. Камрад.
Залізо.
Монети, монети, копійки. І тут каже болванка якась. А, а так було, да?
Жестянка якась. Ну да. Мабуть, з плуга.
Та, сплуга. Отвал, да?
Да. Робота це.
А так сигнал гарно. Каже, все, хорош отвали копай. Починаємо гудзики копати.
Десь у цій грудці. Повернись на цю сторону, тут краще видно буде.
О, о, ти що?
Так, диви, як воно лежить.
Орлянка. Орлик. Та ми тут такого знаходили, помниш?
Рель. Да, ну, ушко то зломане, але рельєф класний.
Та ти що? А ну давай ну положимо на сонце.
Як, як новий.
Так. Та ти що, блін. Класно.
Пісочний сохран, бачиш.
Бронза. От орлянки, орлянки, кричить уже кілечко він зарядив лопатою.
Ще з візерунком, наверное. Ні, сердечко, типу.
В формі чи якась ця.
Ох, бляха, ну ти чітко я лупанув.
А може воно й було зломане давно. А ні, я зламав.
Де ти? Ай-яй-яй.
Такий перстеньочок був.
Раритет храпнув.
<laughs> Ма, це Маденін сам зробив.
Бля.
Да?
Я не знаю, чи сам, ну факт тому, що ти трошки полічив.
Мідяшка якась.
Бляшка. Да, без трави трошки лучше ходить. п'ятдесят метрів відійшли. І є контакт.
Є, о, відбиток. Якась жіноча пряжка, мабуть, з пояса.
Ну да.
О, дивись.
Що ти, блін, камрад, все ламаєш?
А вона просто часом уже. І...
Експертизу.
Ого, срібна пломба.
Не знаю.
Ос. Угу. Якась закордонна.
М-м.
Да.
Поламав?
Поламав.
Шукаємо далі. <laughs> Так ворони каркають.
Угу. І орлика не побачиш.
Що ви там натрапили?
Монетка така.
О.
Така там і не побачиш. Ну, видно, якась медна монетка.
Ого.
Тільки що не можна по...
Вона загинула.
Так да. Вона така малесенька, малесенька.
А що, як почистити, там щось, рельєф якийсь є.
Якийсь коник чи орлик якийсь, щось, щось є.
Щось там є. Тримай. Сонце у нас вже заходить скоро.
О!
Що у вас тут?
Знову типу мідна щось.
Є.
Мідь. Може цей раз буде копійчинка яка. Там же.
Глибоко?
Ну так собі. Вона. Ось монетка, мабуть. О, дивись. О, половина монетки.
О, <laughs> перебив.
<laughs> Та, мідь.
Це що це таке?
Не знаю, якась була. Якась фібула була. <laughs> Ну да.
Приблуда вже.
Мідна.
Нормально б'є.
Повернулися ми до того місця, на якого починалися. Ну да, сьогодні у нас
Розсипається.
слабо, слабо, але считай, ну не знаю, що, що я можу сказати. Сьогодні ми не там ходили, да? І вчора не там ходили.
Да, да.
Але вчора, може, там ходили.
Мгм.
Ну що тут, орляночка. Така зачетна. Кілецько, кілець, кільце камрад поламав.
Воно все розсипається. Все сипеться.
Нічого. Все, до зустрічі.